Так, і от зараз піде, власне, математичний аналіз RSA і всього, що з цим пов'язано. Значить, почнемо з доволі загальної постановки задачі. Нам треба обернути функцію RSA. Чи можемо ми це зробити і як, якщо можемо? От. Значить, задача зламу криптосистеми RSA, вона буде зводити до задачі обертання функції RSA, тому що, ну, або ви намагаєтесь обернути шифрування, і це безпосередньо, так? Або ви хочете підробити підпис, тобто підлаштуватись під перевірочне співвідношення, а це теж піднесення до степені Є. От, тобто нам буквально треба вміти якимось чином за відкритими значеннями, да, тобто за модулем n і за числом e, про яке ми знаємо тільки те, що воно взаємно просто з phi від n, от, нам треба по виходу функції RSA знайти її вхід, тобто по y знайти x. От. І з цією задачею все дуже непросто. З яких причин? По-перше, ну, є такий суспільний міф устаканений, що, типу, RSA ґрунтується на складності задачі факторизації. Да? Тобто стійкість криптосистеми RSA безпосередньо визначається стійкістю задачі факторизації. Це неправда. Звісно, якщо ми можемо розв'язувати задачу факторизації, то RSA ламається. Але не доведено обернене твердження, що RSA ламається тільки тоді, коли ви зможете розв'язувати задачу факторизації. Значить, еквівалентності між задачею обертання функції RSA і задачею факторизації немає. Є тільки в один бік. Ну, від факторизації ви можете обертати RSA. От. Можливо, що у нас існують якісь специфічні алгоритми обертання функції RSA, які це роблять без факторизації n. Ми цього не знаємо. Трішки, як це, впевненості надає те, що 50 років намагаються зламати, і кошти в це вливаються шалені, тому що RSA зараз використовується по всьому світу, от, для захисту, зокрема, фінансових транзакцій. І поки не знайшли. От. Але формального доведення у нас немає. При тому, що, ну, очевидні способи обернути функцію RSA, да, це знайти власну функцію Ойлера phi від n, і тоді ви легко знайдете D. Або якимось чином знайти D без функції Ойлера. Вот. Ну, знаючи D, ви можете обернути функцію RSA. Да? Вот. Так от, пошук D і пошук phi від n еквівалентні задачі факторизації, і ми це зараз доведемо. Але обертання функції RSA не еквівалентно пошуку D.
І тут трішечки мозок починає вскипати, тому що, а як так? Це ж обернена функція, це r в степені, ну, типу x в степені d. От. Але тим не менш, ми знову-таки не знаємо, чи це єдиний спосіб обернути функцію RSA. От. Тому у нас є, ну, тільки припущення, так, що функція RSA обертається тільки тоді, коли розв'язується задача факторизації або якась еквівалентна її задача, але ми цього достеменно не знаємо. І це треба знову-таки тримати в голові. Тепер давайте, власне, математичні результати. Да. Значить, перше простіше, да, що якщо ви хочете обернути RSA шляхом знаходження функції Ойлера, то вам, власне, треба розв'язати задачу, яка еквівалентна задачі факторизації. Значить, дивимось. Значить, якщо ви вмієте розв'язувати задачу факторизації, то ви функцію Ойлера обчислюєте щелчком пальців. Ну, PQ знайшли, P-1 і Q-1 перемножили, от вам функція Ойлера. Тут проблем ніяких немає. Навпаки. Значить, припустимо, що ми якимось чином, у нас є інопланетна чорна скринька, яка нам от сказала по значенню n φ від n. Що ми тоді кажемо? Ну, φ від n за означенням можна розписати, розкрити дужечки, Q поміняти на n поділити на P, тому що n дорівнює P на Q, так? От. І коли ми в цій рівності просто все зведемо до спільного знаменника, перенесемо в ліву частину, у нас хлобись буде квадратне рівняння на цей множник P. Всі коефіцієнти відомі. У квадратного рівняння два розв'язки. Перший розв'язок – це буде множник P, другий множник Q. От. Виглядає страшно, робиться за 30 секунд. Буквально. От. Тому, якщо ви вмієте обчислювати значення функції Ойлера, то ви вмієте розкладати n на множники. От. Це, відповідно, еквівалентні задачі. Так, подивіться, скажіть, зрозуміло чи ні. Вот. Окей. Значить, з цим розібрали. Ну, це просто, насправді, от, буквально дужечки розкрити і побачити, що тут квадратне рівняння. Так, далі. Далі нам треба згадати, що таке факторизація Ферма, тому що на ній потім ґрунтується доведення еквівалентності пошуку D задачі факторизації. От. Я знайшов красиву картинку з П'єром Ферма, але, здається, це просто аїшечкою пофарбована гравюра чорно-біла. От. Ну, най буде.
Коротше, що нам каже Ферма? Да? Як нам розкласти n на множники? Значить, беремо, перебираємо маленькі y, 1, 2, 3, 4 і так далі. Так? І дивимось на значення n плюс y квадрат. Якщо вийде, що одне з таких значень є повним квадратом, тобто дорівнює x квадрат, ну тоді n буде дорівнювати x квадрат мінус y квадрат і розкладатись на множники відповідним чином. Так. Вот. Y повинні бути маленькими, щоб, власне, тут не було, що x плюс y дорівнює n, і, відповідно, як це, вийде у нас нетривіальний розклад, n дорівнює n помножити на 1. Вот. Для 17 століття це був проривний метод, прямо скажімо. От. Потім пройшло, скільки у нас там, 400 років, і ми метод Ферма зараз формулюємо трішки інакше. Значить, ми кажемо, що якщо ми знаходимо два таких числа x і y, що x не дорівнює ані y, ані мінус y за модулем n, але їх квадрати співпадають, то, власне, виконується те, що хотів Ферма. У вас x квадрат мінус y квадрат дорівнює 0, значить, x плюс y помножити на x мінус y дорівнює 0, але ця умова каже нам, що ні x плюс y на n не поділяється, ні x мінус y на n не поділяється. Значить, поділяється тільки їх добуток. Значить, в одній частині добутку лежать одні дільники n, а в іншій інші дільники n. І тоді найбільший спільний дільник x плюс y і n дає вам нетривіальний дільник вашого числа n. Можна x мінус y, якщо вам плюс не подобається, <laughs> знайдете інший нетривіальний дільник n. Тобто різниця в тому, що ми послаблюємо вимоги до себе. Нам не обов'язково, щоб прям були повні квадрати, нам треба, щоб вони збігались за модулем, так? А не дорівнювали між собою. Це більш проста історія. Вот. Частковий випадок. Якщо y дорівнює 1, то фактично факторизація Ферма зводиться до чого? До пошуку нетривіальних квадратних коренів з одиниці. От, з одиниці у нас завжди є два квадратних кореня плюс і мінус 1. Але якщо n складене, то з'являються додаткові квадратні корені. От, кількість залежить від кількості простих дільників числа n. Ну, в нашому випадку, якщо n дорівнює p на q, то з одиниці буде 4 корені плюс-мінус 1 і ще 2 нетривіальних. Вот. На цій байді там тест Міллера-Рабіна, скажімо, побудований, да, як перевірити, чи n у вас просте, чи ні. От якщо з одиниці існують нетривіальні корені, то n складене, а якщо не існує, то n просте. Так? Вот.
Ну от, власне, ось ця ідея, що нам для того, щоб розкласти n на множники, треба просто знайти нетривіальний квадратний корінь з одиниці. От, вона лежить в основі багатьох методів факторизації, включно із тими, які найбільш сучасні, тобто з методом загального числового сита, методом квадратичного сита, от ті, які субекспоненційні, от. Вони просто ось це рівняння, да, що х квадрат дорівнює одиниці за модулем n, коли х не дорівнює плюс-мінус 1, вони її там, ну, коротше, складно будують. От складно, але швидше, ніж простим перебором. Ми його зараз використаємо для своїх задач. Так, про всяк випадок, питаннячко у вас є? Так, окей. Ну, от, значить, дивіться, як ми його будемо застосовувати. В принципі, у вас на практиці, я думаю, щось таке вже було. Бо десь там в першій частині задачника я такі задачі включав. Значить, дивіться, ми доведемо, що задача знаходження числа d, от того самого, яке обернене до e за модулем φ від n, звісно, бляха, да що ж таке? Просто fail на фейлі, вибачте. Так, значить, ця задача еквівалентна задача факторизації. Вот. Казала мені матінко, не роби в 3 години ночі презентації. <laughs> Ні, ми будемо це робити. Так, значить, ну, знову таки, в один бік легко. Якщо ви вмієте факторизовувати n, то ви обчислюєте φ від n, алгоритм Евкліда знаходите d. Все, тут нема чого робити. Цікаво <laughs> в інший бік, що буде, якщо ви знаєте E і D. Значить, якщо ви знаєте E і D, значить, ну ви тоді знаєте, що ED мінус 1 – це k помножити на φ від n для якогось цілого невідомого нам числа k. Вот. І тоді, якщо ви візьмете x взаємно просто з n, то у вас буде працювати теорема Ойлера. Так? І тоді x в степені ED мінус 1 буде дорівнювати одиниці за модулем n. Окей. Значить, далі що ми кажемо? Що оскільки φ від n поділяється на 4, то ось це рівняння – це буквально x в якомусь парному степені дорівнює одиниці за модулем n. І ми знаємо цей парний степінь. Ми от його можемо прямо так записати, як 2 в степені s помножити на r, і s буде не менше 2. Тому що, ну, φ поділяється на 4 щонайменше. Так? Ага, кажемо ми.
Значить, ми можемо тепер спробувати здобувати квадратні корені з одиниці. Тому що в нас буде, ну, власне, дуже просте співвідношення. От якщо ми знаємо, що х в парному степені дорівнює одиниці, то х в половині цього парного степеня буде якимось коренем з одиниці. Що очевидно. Так, бо х, то оце число в квадраті — це буде одиниця. Так? Вот. У нас є чотири різні корені з одиниці, два з них тривіальні, два нетривіальні. Значить, задача знайти нетривіальний корінь. Вот. І тоді ми можемо побудувати алгоритм, який, власне, ну, імітує факторизацію Ферма, тільки в такому контексті, який в нас є, от, і намагається знайти ось цей нетривіальний корінь з одиниці. Власне, сам алгоритм. Ай, повернусь. Значить, ми знаємо E і D, ми знаємо оцей розклад. Ну, тобто, нам насправді числа S і R більше цікавлять, ніж самі E і D. Вот. Значить, що ми робимо? Ми генеруємо випадкове число y. Про всяк випадок перевіряємо, чи буде воно взаємно просте з модулем. Ну, по-перше, якщо воно не взаємно просте з модулем, то все, можна далі нічого не робити. Ми знайшли простий дільник, задача розв'язана. Вот. По-друге, ну, якщо ми не будемо цього перевіряти і нам раптово не пощастить, ну, далі весь алгоритм розвалиться просто, тому, значить, з цих двох міркувань простіше перевіряти. Вот. І після цього ми будемо впевнені, що y взаємно простий з n. Вот. Щоб у нас теорема Ойлера працювала. Далі що ми робимо? Ми беремо, обчислюємо квадратний корінь з y в степені ED-1. Оце y в степені ED-1, він дорівнює одиниці. Ми беремо, ділимо степінь на 2, так, буде 2 в степені s-1, і одержимо число x, яке буде відповідно квадратним коренем з одиниці. І тоді x може приймати лише 4 різних значення. Значить, 1, мінус 1 і 2 нетривіальних. Значить, якщо ми одержали одиницю, а наш оцей степінь 2 в степені s-1, він ще парний, то значить, ми можемо здобути знову квадратний корінь з одиниці. Ми тоді s зменшимо на одиничку і повертаємось на 3. І будемо обчислювати наступний корінь. Якщо у нас степінь вже не парний, да, то s дорівнює 0, у вас буквально що x в степені r дорівнює одиниці, це тупік. Ви далі не можете здобувати квадратні корені, вам треба зупинитися і просто згенерувати якийсь інший y. Да, тобто ми повертаємось на початок і генеруємо наново атаку. Так само, якщо ви дійшли до кореня мінус 1, ви з нього не можете здобувати квадратні корені. Вот. І, відповідно, нам треба перезапускати атаку. Йдемо і шукаємо новий y.
І нарешті, якщо ми одержали нетривіальний корінь один з двох, то все, ми розв'язали нашу задачу. У нас найбільший спільний дільник x плюс 1 і n, це буде число p або число q. Ми його повертаємо і як це, завершуємо роботу. Тобто, бачите, в нас буде на кожному кроці типу 4 різних варіанти. Вот. В двох з них ми завершуємо роботу, тому що ми знаходимо найбільший спільний дільник. В одному ми повинні перезапустити алгоритм, і в одному ми, типу, робимо ще одну ітерацію, тобто ще 4 варіанти там будуть. Вот. Виходить таке дерево, ну, от я його так дуже схематично його можна так намалювати. Да, типу, тут тупік, тут, типу, все добре, а тут, типу, ще 4 рази буде, і тут знову буде, типу, все добре, тут буде тупік, а тут знову ще 4 варіанти. Так, поки у вас S, тобто ось тут довжина якраз і буде оце оригінальне число S, яке є. Вот. Імовірність успіху, ну, очевидно, більша за одну другу. Чому? Тому що у вас одна друга тільки на одній ітерації. А ще потім з ймовірністю 1 четверта, у вас потім буде з ймовірністю 1 друга ще трішечки, вот, а потім ще трішечки, а потім ще трішечки. Залежить безпосередньо від значення S. Ну, нам головне, щоб було строго більше за одну другу. От. Бо цього достатньо, щоб стверджувати, що це фактично успіх. От. Шляхом багатократного повторення атаки ви можете дійти до ймовірності близької до одиниці. Так, скажіть мені, чи є у вас питання до того, як будується цей алгоритм? Це буквально тест Міллера-Рабіна, тільки навпаки. В тесті Міллера-Рабіна ми йшли від x в степені r і намагались знайти нетривіальний корінь з одиниці знизу, бо так рахувати було простіше. Вот. Тут ми, типу, йдемо зверху, тому що нам цікавий саме цей корінь, а не просто сам факт його наявності. Вот. Вот. Зрештою, що ми маємо? Пам-пам-пам-пам-пам. Ми маємо алгоритм, який є поліноміальним, так, бо, ну, скільки він робить ітерацій? Ну, не більше, ніж s штук, а s – це логарифм від ED-1, так? Вот. Причому, типу, навіть не весь логарифм, а якась його частина. Вот. Він поліноміальний, він просто ймовірнісний. Так? Але ймовірність успіху більше, ніж одна друга. Вот. Ну, тобто, для факту того, що це зведення, цього достатньо. Вот. В 2005 році Жан-Себастьян Корон, французький криптолог, от, криптолог-практик, я б сказав, от, він побудував алгоритм, який детермінований. Тобто йому на вхід є D і N, він на виході P і Q і без жодної ймовірності. От. Цікава задача, власне, побудувати детермінований алгоритм такий. Ну, бачите, дуже пізно побудували. Вот. Але значення суто теоретичне, тому що на практиці нам цього імовірнісного алгоритму з головою вистачає. Це так само, як, знову-таки, буду апелювати, тест Міллера-Рабіна і тест АКС. Так, тест Міллера-Рабіна імовірнісний, але дуже швидкий. Тест АКС детермінований, але неймовірно повільний, бо там, де Міллеру-Рабіну потрібно там 200 ітерацій, АКСу потрібно 2 мільйони ітерацій. <laughs> Відповідно, от, і на практиці все одно всі користуються ймовірнісним тестом, тому що він швидкий. Вот, тут так само. Вот. Значить, ідея, яка тут лежить, її можна застосувати для доведення багатьох інших сумісних задач. Ну, зокрема, які? Якщо у вас буде знайдено не обов'язково число D, а просто будь-яке число, яке поділяється на функцію Ойлера від n, ну, цього достатньо, щоб y в степені k від n дорівнював одиниці, і ми починаємо здобувати квадратні корені, так? Те ж саме стосується функції Кармайкла. Вот, значить, пошук кратних функцій Ойлера, пошук кратних функцій Кармайкла, якщо вони поліноміально обмеженої довжини, ці кратні, значить, він буде еквівалентний задачі факторизації. Значить, нащо нам це уточнення про поліноміально обмежену довжину? Тому що число n факторіал, очевидно, поділяється і на φ від n, і на лямбда від n, і на довільні кратні, бо він на все поділяється, на що тільки можна поділитись. Так? Але ви його в пам'ять навіть не вкладете для тих значень n, які у нас є. От. Його довжина не поліноміально обмежена, відповідно, працювати з таким числом, ну, не вийде, буквально. Вот. Вот. Значить, ну і ще одне зауваження, що якщо секретний ключ буде менше, ніж корінь з n, то ми можемо зробити факторизацію ефективнішою за повний перебір. Ну, яким чином? Берете, перебираєте просто всі можливі D і запускаєте ось цей алгоритм. Так? Вот. Для повного перебору ви, типу, шукаєте всі кандидати в P, і у вас, типу, найгірший випадок, коли от P і Q близькі до кореня з n. Відповідно, ви переберете корінь з n операції. Якщо D менше, то ось такий підхід швидше знайде вам P і Q. Вот. Тому зараз на практиці, ну, це одна з таких неформальних вимог, що наш секретний ключ, число D, повинно бути великим. Тобто більше, ніж корінь з n, буквально. Вот.
Тобто, бачите, у нас вже починають накопичуватися якісь неформальні вимоги. Так, Е повинно бути маленьким, Д повинно бути великим. От. Треба це балансувати між собою. Ну, на щастя, маленький Е зазвичай приводить до великих D, але треба перевіряти, тому що зазвичай це не обов'язково. Так. Ням. Так, ну тут давайте зроблю ще одну паузу і перейдемо до четвертої частини.